Друзі, всім привіт! В цьому відео вам розкажу, як же ловити коропа навесні. От зараз ми, в принципі, на рибалці. Це в нас вже третій виїзд. Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз просто вам спочатку розповім, а потім вже трошки перейдемо до самого ось цього столика. Дивіться, ловити треба завжди, якщо ви їдете весною, сідайте, звісно, на мілководдя. Але тут є але, тому що от наша перша рибалка, вона була з нулем. Дивіться, ми обрали саму мілководну частину водойми, да? Але все одно ми рибу не впіймали. А робимо висновки чому? Потім думали, обдумували. Тому що, дивіться, якщо температура воздуха холодніша від температури води, то тоді риби на мілководді сто відсотків не буде. Тоді краще вже сідати на глибоководних участках, вона туди, вона якась ще, можливо, не вийшла з тих глибин, можливо, якась просто обратно туди поплила. І як результат, у нас було холодно дуже на вулиці, вода там, ну, трошки холодніша була від повітря, і ми нічого не впіймали. Потім, от ця третя рибалка наша. Сьогодні просто дуже-дуже сонячно. Ну, це ранок просто, що вчора було плюс тридцять п'ять на сонці, в тіні плюс двадцять п'ять було. Це було тридцять перше березня, уявіть собі. Звісно, ми спочатку сіли на дамбі, все ж таки. Вирішили спробувати на дамбі піймати, тому що на глибині сиділи хлопці, і вони першу добу щось піймали. Думаємо, це дуже рисковано, але треба спробувати, буде класний опит. Сіли, просиділи ми там добу, нічого ми не впіймали. І потім переїхали на мілководдя. Тому що, ну, в мене було на дев'яносто відсотків, я був впевнений, що вона вся тут зараз. Але, ну, ось цей опит отримати було, було дуже цікаво, сісти в таку ж саму погоду на глибині. Не отримали жодної покльовки, приїхали на мілководдя сюди. Одразу через три години після закиду впіймали першого коропа, дуже красивого. Ось ця, за цю ніч ми, у нас було сім клювань, але, звісно, там шість було це карасі, але під раночок коропа, сазанчика такого, все ж таки ми взяли. Клювання агресивні дуже, прикольно.
Е, вода на дамбі була на поверхні. Звісно, на дні я не знаю, яка температура води, але на поверхні в той же час на дамбі була температура води одинадцять градусів. А коли ми переїхали сюди, то тут температура води на поверхні була п'ятнадцять градусів. Якщо в нас прям мілководдя, де ну ось так, там по коліна води, то там така ж температура, як показує, от якщо на градуснику на поверхні, там така сама. Риба туди йде, йде грітися. Якщо у вас сонячна погода, то, звісно, мілководдя, вона тут буде грітися, тут харчова база більша, звісно, вода тепліша, тому вона, звісно, йде на мілководдя. Тому якщо ви ловите весною, якщо це не раннє, так як у нас була перша рибалка, ну дуже-дуже рання, це було п'ятнадцяте березня, і що там температура воздуха шість-сім градусів, вісім, при цьому немає сонця, вітер, тоді да, це ми зробили помилку, але було все ж таки цікаво. Був класний висновок, зроблений на будуще, буде дуже цікаво. Тому трохи потепліло одразу, ну от цей раз вже дуже сильно, але це перше потепління, таке прям значне. І от риба одразу пішла сюди на міляк, грітися, на глибині її вже немає. Вона пішла на міляк, гріється, і карась, бачите, клював дуже гарно, і два коропа, от півдоби, можна сказати, і ми вже впіймали, хоч там за всю добу повний нуль. Тому обирайте завжди мілководдя по ситуації. Якщо у вас сонячна погода, теплесенько, це весна, там навіть дує вітер, він теж гарно впливає. Сідайте на мілководні частини водойми і буде у вас діло. На рахунок корму. Корма майже не треба використовувати. Зараз розповім чому. На прикладі, своєму ж прикладі. Дивіться, ми були другу рибалку на водоймі Підкова. І спочатку ми почали ловити просто на стіках без корму. Ловили на стіках, нічого до вечора не було. Потім вирішив кинути все ж таки спомбіки. Декілька штук. Кидаю, і в мене з-під спомба на тринадцять сімсот короп клює. Думаю, клас, реакція на корм, на спомб. Треба тоді, ну, все ж таки підкармлювати, хоча, хоча б трошки, але треба. Закинув першу ніч, да, там дві рибки ми впіймали все ж таки, невеликих, але впіймали. Зранку я роблю дуже сильну пиляку, муть, хоча це, ну, весняна прикормка, але воно не спрацювало. Я підкинув вдень, там буквально два-три спомби, потім Ще ближче до вечора трошки підкинув. Все, в нас сектор повністю вимкнувся. Сусіди, що справа, що зліва, вони не кормились в той день. І, і вони ловили. А хоча сусіди в перший день кор-, закормилися і непогано. І ми ловили тоді, а вони ні. І потім, коли ми вже підкормили сектор, то в нас не клювало, а сусіди без корму в сек-, своїх секторах дуже непогано ловили. Невелику, але вони просто ловили. І це було то-, теж дуже цікаво, і я дуже радий, що ця помилка в нас виникла. Тому що це дуже класний опит, який ти отримаєш тільки на рибалці. Потім вже третю добу ми зовсім не кормилися, ловили чисто сугубо на стіках і закидали в ті місця, де в нас навіть не падав спомб і близько. І в нас знов почався кльов, ми впіймали за ніч три рибки. Тому все удалось, корм не завжди потрібен. Якщо ви все ж таки додаєте цей корм, тоді його в мінімальній кількості. Якщо, от, як ми зараз ловимо в завоз, в нас там буквально жменька, якщо не менше корму того, плюс стік. Тому цього цілком достатньо. А краще всього, як я і починав от на підкові, спочатку ловити просто на стіках, або якщо ви ловите там на флет, ловити спочатку так, а потім вже дивитись по ситуації, треба кормитись, не треба. Якщо риба непогано і так відгукується, то тоді нащо кормити? Немає сенсу. Якщо ні, тоді спробувати трошки. Який корм повинен бути? Корм повинен бути мілкофракціонний, максимальна мілка фракція, один-два міліметри пелець, ну три-чотири. Не жирний, це дуже важливо, тому що жирний пелець, він довго розчиняється. І, звісно, розчиняється він і в животі коропа теж набагато довше. За рахунок цього короп менше починає харчуватись і, звісно, клювати. Нежирний, дуже мілкий пелець. Основна наша пропорція нашого корму – це, звісно, конопля. Я думаю, багато хто це знає. От конопля, це з нею ви не переборщите, з нею все буде добре. Чим більше коноплі буде, тим краще. Тому що риба її їсть, простими словами, вона ходить швидко дуже в туалет хоче після коноплі, вона з'їла коноплі, знов там викакала, да? І знов хоче їсти. І вона постійно в пошуках їжі, вона постійно харчується, те, що нам і треба.
Що потім? Я робив просто саме так, от просто конопля та нежирний мілкий пилець. Я так і роблю, в принципі. От коли роблю муть, я просто додаю те ж саме все, але просто заливаю водою, щоб воно розкисло і робилась така мутняка прям дуже велика. Якщо ні, то просто конопля і сухий от пилець невеликого діаметру та нежирний. В принципі, все працює. І восени це дуже класно працює, в тому році дуже гарно відловились саме по такій тактиці. І от зараз, в принципі, от теж у нас клювання є. По гачкам. Гачки дуже маленькі треба використовувати. Використовувати треба, я використовую номер вісім, але можна іноді і номер десять використовувати, якщо ви там ставите той же самий от попапчик, просто одиночний, то можна використовувати номер десять. Я не використовую, тому що в мене попросту їх немає. Я забув, коли робив замовлення, просто забув їх замовити, але це не критично. Номер вісім – це теж дуже класний розмір гачка для весни. Я їм ловлю і влітку, і весною, і осінню. Але для весни дуже важливо саме ось такий розмір гачка. Дуже маленький, дуже гострий та не тяжкий. Тобто не товста, щоб проволока була. Дуже гострий для того, щоб, ну, це все, я думаю, в принципі, зрозуміло. Для мінімального всмактування риби він одразу зачіплявся і за рота. У нас відбувалось клювання. Це, звісно, всім це зрозуміло, тому що риба весною дуже акуратна. І от такі мінімальні всмактування, якщо гачок не гострий, вона просто випльовує і уходить. Тому треба гачки дуже-дуже гострі, на гачках не економити. Тепер дивимось на мій стіл. От зараз ми на рибалці, от мій, в принципі, столик. Я використовую баланси і попапи. Попапчик от в мене ось так виглядає. Ось так він виглядає в мене. В принципі, одиночний попап близько прижатий до самого гачка. Як бачите, бачите, в мене волос сам дуже маленький. Він прижатий до самого гачка майже. Буквально міліметр відступає та й все. Це мені і потрібно. І от така презентація мені дала просто дуже багато карасей. Сьогодні я її вночі, вночі вже сняв. Поставив знов баланс, більш крупнішу насадку, тому що, ну, почали задавбувати карасі. А якщо вас не задавблюють от такі карасі там, або ще якась мілка риба, хоча карасі були і по півтора кілограму, ну, але не важно, ладно.
Чим легкіша насадка, чим менша, легша, тим більша ймовірність у вас, у вас клювань. Так, в принципі, і відбувало, відбувалося, але карась от налетів і вже неможливо було. Дивіться, коропи, що один, що другий, в мене клюнули на ось таку презентацію. От. Ну, це в мене вже він підсох, це витягував вночі ще. Ось, просто баланс. Це баланс дванадцять міліметрів, можна і десять, дивлячись, кого ви використовуєте. У мене просто тільки дванадцять. От такий баланс, у мене оба коропи саме на цю насадку. На підкові теж всі коропи майже були саме на ось такі насадки на баланси. Влітку, то, звісно, понятно, що він працює у мене безостановочно. Теж гачок номер вісім, бажано гострий, <laughs> як я вже казав. Номер вісім, ось така насадочка дванадцять міліметрів, але тут волос в мене трохи більше. Отут в мене стопор улетів кудись. От, бачите, приблизно ось так. Можна ближче. Я експериментую і так, і так. Тому що на підкові в мене спрацювало саме так, що в мене був волос, от чим довше, тим краще. А так, звісно, я використовую завжди, ну, дуже близько до гачка теж. І от, в принципі, зараз спрацьовує одна так, одна чуть ближче до гачка спрацювала. Тому треба експериментувати завжди і намагатись підібрати якийсь ключик. Поводковий матеріал у мене Climax двадцять п'ять ел бе, не дуже м'який, середньої м'якості. В принципі, от так. Баланси це ось такі. Це напівбойл варений, напівпопапчик. Це така насадка, яка вас переловить всю рибу в водоймі. От такі жовтенькі, красненькі. Все, що хоч хочете. Їх дуже багато у нас в асортименті. І от в мене спрацював, звісно, лівер шовковиця. Ось цей колір. Ось так він виглядає. Це лівер шовковиця. І спрацював в мене ось такий червоний колір. Це кальмар журавлина. Ну, а карасі клювали на баланс, чой баланс, на ось такий попапчик. Я, це десять міліметрів, я його просто підрізав. Ось такого жовтого кольору. І от всі карасі на нього, блін, клювали. Ну, от бачите, в мене нарізано багато дуже жовтого. Е, ну, по монтажам. Монтажі я використовую особисто. Я, в принципі, майже завжди використовую такі монтажі. Це монтаж скользящий, просто скользяк. Він так і називається, скользящий монтаж. Груз у нас бігає туди-сюди, в принципі. Ну, він свободно проходить, тобто шок-лідер проходить спокійно через груз. Для чого це робиться особисто навесні? Навесні це одна з топ-монтажів, ну, як на мене, чисто. Все, в принципі, Я нікого не принуждаю щось так же робити, як я. Я вам просто розповідаю, як я роблю. Якщо вам це цікаво, ви можете теж робити так само або якось подібно. Дивіться, монтаж скользяк треба для того, що він вам показує цей монтаж мінімальні контакти з рибою. Тому що в нас груз не тягнеться одразу, він проходить е, лідкор через груз, і, звісно, риба в нас тільки бере, у нас одразу піки. У нас вже піщить, у нас вже клювання, потім риба відчуває дуже гарно наш гострий гачок і, звісно, стартує, і тут вона вже засікається, і у нас паровоз. Да? А спочатку в нас завжди такий пік, це вона тільки взяла, вона засік, ну, гачок тільки там трошки зачепився за цю губку, у нас вже виходить пік, і потім паровоз, це він вже зрозумів, що щось не то. Ні, це не он.
Да он, он в бок, глянь, куда пошел.
Снимаешь? Це не он. Друзі, в нас клювання. І це просто жесть. Це не он. Дьорнув гарно і полетів у нас паровоз. Тобто скользяк для того, щоб мінімальні контакти з рибою ви відчували. Звісно, налаштовуйте сигналізатори на максимальну чутливість, щоб ось ці кожен, кожен дотик коропа у вас були піки, і ви розуміли, що щось у вас в точці происходить. Можливо, щось треба змінити, можливо, гачок змінити на більш менший і так далі. Можливо, насадку на більш легкішу треба змінити. Тому ось так. Не треба ловити весною на крупну фракцію, що корму, що насадок. Не треба ставити там варені та навіть пилящі бойли. Пилящий бойл по холодній воді буде дуже-дуже довго розчинятися. Одне і те ж саме, що буде, що варений нерозчинний. Звісно, такі насадки не треба, тому що вони тяжкі. Ну, як мінімум, це дуже тяжка насадка, яка риба, яку риба дуже-дуже треба прикласти її зусиль, щоб її всосати. Також, звісно, не використовуйте всілякі зернові по типу кукурудзи, гороха, там, пшениці, крупнофракціонного тигрового горіха цільного. Не треба таке використовувати, тому що ви вб'єте повністю ваші точки, не отримаєте при цьому клювання, риби у вас в точці не буде. І тим паче це не дуже гарно впливає на рибу. Ось такі зернові по типу кукурудзи, гороху і так далі. Особисто зараз навесні, тому що воно буде дуже-дуже там довго переварюватись, буквально там неділю-дві, І риба весь цей час просто не буде харчуватися. Тому виключте ось ці варені бойли, навіть пилящі, якщо це рання, ну потім вже там трошки пізніше можна використовувати, в принципі, пилящі. Варені забудьте, <clears throat> зернові по ось такому типу кукурудзи теж забудьте. Конопля, мілкий нежирний пелець, маленькі насадки, попапчики, балансики, легкі, дуже гострі гачки, теж невеликого розміру, мілководдя, сонечко, і у вас буде риба. Тому якось так, друзі. А ми будемо далі рибачити. У нас поки що все виходить. Мілководдя працює зараз, вода дуже активно прогрівається і клювання в нас починається. Тому ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хтось там якісь висновки для себе зробив, щось підчеркнув, я думаю. Тому дякую вам всім за перегляд. Я буду далі рибачити. Все, друзі, всім пока.